Всім привіт, я іМПРЕШИН, і сьогодні я вам розповім, які у вас будуть вимоги для того, щоб отримати монетизацію саме з YouTube. О, тому що є не тільки ютубовська монетизація, а ще й партнерські. Але я туди не раджу лізти, тому що для початкових ютуберів це, як зачасту, невигідно, саме для ютуберів. І так, переходимо на ваш аккаунт YouTube, переходимо на YouTube студію. Далі переходимо дохід, нажимаємо на дохід. І тут у нас є вимоги до того, щоб отримати монетизацію з YouTube. І так, перша вимога, це обов'язкова вимога, вимога, це отримати тисячу підписників. І що я скажу? Придеться набирати. Слідуюча вимога, це одна із двох вимог. Перша — це отримати чотири тисячі годин перегляду ваших відео, а саме в совокупності всіх відео за один рік, тут важливий момент. А, і чим длинніше відео, тим швидше ви наберете ці тисячі, чотири тисячі переглядів. І як на моєму опиті, то якщо у вас длинні ролі, ролики, там від десяти хвилин хоча б, то, звісно, зачасту години швидше набираються, аніж підписники. Якщо у вас короткі відео по одній минуті, то скоріше підписники наберуться, аніж м, години. А, і друга вимога — це десять мільйонів переглядів, а саме з коротких відео шорти. Це тип, типу як в TikTok коротке відео е, вертикального формату. Е, і тут важливий момент, що це должно бути за дев'яносто днів, це тридцять, ой, три, три <laughs> місяці. Е, ви повинні набрати аж десять мільйонів переглядів. Це говорить про те, що в принципі в шортах дуже великі перегляди можна набирати, але це контент розважальний, типу там ігри в Майнкрафт, якісь там дитячі відео, тому що м, якийсь контент з образованням не дуже заходить. Ну, заходить все окей, але з тими переглядами, як там з дитячим е, контингентом, е, типу ігри в Майнкрафт, то, звісно, небо і земля. Тому одна із двох цих вимог повинна бути обов'язково виконана. Як на мій погляд, на моєму опиту, то вимога чотири тисячі годин набрати якось легше, аніж десять мільйонів шорт. Та й перспективи, звісно, у відео більше, ніж в шортах, адже в шортах платять дуже-дуже мало. Але хоча б щось, тому що в Тіктокі зовсім нічого не платять. Тому, якби, якщо в порівнянні з ні з чим, то в цьому плані шорти виграють Ютуба <laughs> на відміну від Тіктоку. Це всі, в принципі, вимоги. Тому ви тепер знаєте, як отримати монетизацію з Ютуба. З вами був іМПРЕШИН, всім пока.